На підвішену мотузку або обруч накидаємо кольорові стрічки. Кінці мають бути на десять-п'ятнадцять сантиметрів вищими за підняту вгору руку дитини. Діти стають під мотузку або обруч і починають стрибати, намагаючись зняти якомога більше стрічок. Перемагає той, хто зібрав більше стрічок. Гру починаємо на слова. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо ми зараз грать. Жовті, сині та червоні будем стрічечки збирать.
Дякую, малята, за увагу. До побачення.